Мої вітання. Сьогодні продовження рубрики «Вічні». Судячи з коментарів, воно вам зайшло, як і мені, так що продовжуємо. Теми сьогодні такі, люди сьогодні такі. Смерть Кузьми ми будемо з вами розглядати. Як пішла з життя Мерлін Монро, вбивство Бориса Нємцова. Ці люди під е, минулим відео набрали найбільше, од-, одні з тих, які нам-, набрали найбільше коментарів з запитом, будь ласка, подивіться, як вони пішли. Бо дуже багато питань з цього приводу. Так що поїхали. Смерть Кузьми Скрябіна. Перше, що хочеться запитати, смерть Кузьми Скрябіна. Вона природня, ну, тобто це така, от, така доля нещасна, або це вбивство. Смерть Кузьми Скрябіна. Ой, ви знаєте, я, мабуть, зараз дуже багатьох розчарую і, напевно, що і сама себе також, але смерть Кузьми Скрябіна то є не вбивство. Дивимось. Людина втратила увагу, причому на людину не схоже. Цю увагу на себе перебрала жінка, тобто була якась жінка, розмова з жінкою, увага до жінки. І, на жаль, на жаль, людина не змогла вийти живою з тієї ситуації, яка склалася. Давайте так. Чого така ситуація склалася з Кузьмою, з такою сильною, хороброю, міцною, справжньою людиною? Чому у нього таке по долі? Дуже така філософська відповідь. Карти кажуть наступне. Ми для нього зробили максимально, ну я не знаю, як це казати, але ну, це так кажуть карти, максимально е, нормальний е, такий вихід з життя, тобто максимально нормальну смерть. Якщо не сталося так, як сталося, його б убили, Це обговорювали, причому люди у формі про це говорили. Не дійшло ще до, до того, щоб це спланували, але вже були такі розмови, тобто комусь він дуже добряче дорогу перейшов. І коли б сталося так, як вони е, обговорювали, е, такі, знаєте, можливі вбивці, так, то тоді це було б для нього болісно, це було б довго, я про смерть зараз кажу. І якби сталося так, що все-таки він дожив би до того дня, коли його дійсно вбили, то це була б велика ганьба на його ім'я. І так би зробили спеціально. От як не парадоксально. Тобто йому по долі прописано, ну, що називається, вмерти молодим. Але оцей варіант його смерті, він такий найлайтовіший, який може бути. Дуже шкода, що йдуть такі люди, як Кузьма. Дуже шкода. Далі. Далі у нас таке. Як пішла з життя Мерлін Монро? Як пішла з життя Мерлін Монро? Переключаємось на неї. Мерлін Монро. Як сталася смерть? Як сталася смерть? Битва за неї чоловіків, причому нормальні не подобалися, навіть якщо людина щось із себе представляла по цьому життю і добряче до неї ставилася, з повагою, з любов'ю, ні, це не цікаво. Цікаво, коли, значить, мені їбуть мозги. Оце для неї було супер вообще. Є такі жінки, чого ж там приховувати. Вона завжди билася у закриту стіну з точки зору якраз таки чоловіків. І вона все робила для того, тобто все її життя покладене на те, щоб чоловікам, які ніколи на неї не звернуть увагу або будуть витирати об неї ноги, щоб їм щось доказати. Ну, це така дуже сумна доля.
Так, нас цікавить, давайте так, переходимо до моменту смерті. Такий самий, таке саме питання, як і про Кузьму. Це випадковість, це самогубство, це вбивство. Що це? Смерть Мерлін Монро. Вона планувала народити дитину. Вона бачила своє щастя з чоловіком, від якого вона була вагітна. Але це б поламало його кар'єру. Їй допомогли піти з життя. Це добре видно, хто допоміг, чоловік допоміг при владі. Тобто тут людина просто спіткнулася об свої такі, знаєте, якісь не, не, несповнені і ніколи б вони не справдились ті мрії, ті надії на чоловіків, які ну просто недостойні, просто того не вартують. Цікаво, далі. Вбивство Бориса Нємцова. Чи причетний до того Кремль? Якщо ви знаєте про Бориса Нємцова, про його життя, про його ставлення до України в тому числі, то ви розумієте, чому ця людина, не дивлячись на те, що він з боліт родом, чому ця людина у нас у списку. Якщо ви знаєте, то розумієте, якщо не знаєте, почитайте, будь ласка, подивіться інтерв'ю, їх купа е, в інтернеті. Що Борис Нємцов каже про Україну? Прям так вводьте, і вам видадуться дуже, знаєте, такі пророчі і дуже мудрі слова цієї людини. Людина, яка завжди йшла проти системи, проти Кремля. Людину застрелили, її вбили, тобто тут нема сумніву, як вона померла, ми це вже знаємо. Давайте дивимось так. До вбивства Бориса Нємцова причетний Кремль. Хм. А як же? А як же? Відкривай ворота, а як же? Причому найближчі його е, товариші, е, люди, з якими він спілкувався. Чого вбили? Ну, я розумію, чого, але давайте, може, якась буде інша інформація, більш глибша.
Чого вбили? А, дуже багато незручностей від нього, а, дуже багато речей, про які він тоді казав, а, вже почалися збуватися, проявлятися, або їх можна було доказати, і це було не на користь владі, це було не на користь владі. Його слухав народ. Якби його не вбили тоді, у той день, у ту секунду, він би був наступним президентом Федерації. І це б для нас було б дуже добре. Там такого не сталося, бо вони люди боліт, що від них можна чекати. Вони добро ніколи не виберуть, вже не виберуть ніколи. Так що маємо, що маємо. На цю тему у нас з вами все. А тепер давайте трошечки відволічемося від смертей, і я трошки відзвітую вам за ті дні, коли ми з вами не розмовляли. У нас триває великий збір. Хто знає, молодці, хто долучається, низький уклін, всім і кожному. Хто ще про нас не знає, розповідайте. Хто тільки що приєднався, ви можете зайти у закріплений коментар і почитати, що ми з вами робимо, на що збираємо, і наші всі реквізити, всі картки будуть там. Тепер, двадцять восьмого листопада був великий звіт. Я вам казала, що у нас десять бригад, галочка поставлена, було чітко, з квитанціями, з відосами, повністю відзвітувала. двадцять восьмого числа я не стрималася і купила ще хлопцям. Щас я вам скажу, що я їм купила. Прилад нічного бачення. Це вже одинадцята бригада по, е, по щоту у нас. Далі, резину для автівки ми придбали хлопцям, щоб вони їздили оцю непогоду, бо та резина, яка була, та машинка, яку ми на нуль везли, бо та резина була для цього, ну, не пристосована. Так що поїхали вже до хлопців ті колеса, чекаємо звіти, звіти всі будуть, я їх достаю щодня. Мене вже скоро заблокують, я думаю, але нічого, ну, мені треба звітувати, вам треба розуміти, коли, куди йдуть гроші, як вони витрачаються. Е, далі, що ми ще купили? Електростанція, кабель та антена, тобто це вже інша бригада. Ми з вами молодці і круті, дивлячись на те, що сьогодні, ну, тільки перше грудня. Далі, Боже, скільки людей відправляє посилки, я просто в такому, знаєте, дуже доброму шоці знаходжусь. Скільки людей просить відправити адресу нової пошти, куди присилати. Значить, що відправляють? Медикаменти, шкарпетки, теплі речі, ковдри, якісь смаколики, їжу.
Низький уклін. Ну, таке робиться. Мені хлопці, коли дають, ну, обратний зв'язок, вони кажуть, слухайте, може, може хватить, нам невдобно. Ну, на, нам вже і обули, і оділи, і там ще дрон купили, чи авто купили, ну нам вже невдобно. Я говорю, ні, я кажу, ні, народ, то нам невдобно. І все життя буде невдобно перед вами. То, то наша задача ось так робити, хоч щось робити, що ми можемо. Так що тут такі баталії з ними ведуться щодня. Посилки відправили. Северин Тетяна, п'ять величезних коробок пішли до хлопців. Добровська Світлана, Сорокопут Тетяна, Гнатюк Ольга, ковдри відправила Осауленко Валентина Петрівна. Всім низький уклін. Я дуже багатьох людей не називаю, бо хлопці ще не отримали ті посилочки і не сфоткали мені відправника. Тобто це все буде, це все можете навіть не сумніватися в тому. Далі. Корольов Андрій і його доця Анічка, то взагалі моя любов, ви знаєте вже це ім'я і прізвище цього, цієї, цієї людини. Він дуже нам допоміг у придбанні дрона, коли на картці у нас не вистачало двадцять п'ять або щось тридцять тисяч гривень, це приблизно, я точно не пам'ятаю. І він без питань через десять хвилин після мого запиту він скинув нам ті гроші, і ми хлопцям придбали той дрон. Потім ми вже насобирали, але факт залишається фактом. Далі, людина не зупиняється, людина донатить, людина підключила свою сім'ю, донечка намалювала е, малюнок, вона зі своєї скарбнички дала гроші і докупила ще п'ятдесят пар носків на хвилиночку. сто п'ятдесят пар теплих шкарпеток поїхали до хлопців. Велика дяка, Корольов Андрій, Анічка, велика дяка, цьому у вас. Далі, Оля, це також моя клієнтка, також моя любов. Е, ну, ну просто така, знаєте, моя бойова подруга. сорок пар грілочок поїхали до хлопців. Просто низький уклін, велика дяка вам, обійняла. Далі. Далі у нас, е, що ще гарного, вроді все сказала. А, ні, не все. У нас продовжується флешмоб «Продай щось старе і не потрібно, задонать, а ми купимо щось дуже-дуже потрібно, потрібне хлопцям для життя, для нашої перемоги і для нас із вами. Цей флешмоб ми продовжуємо. Люди продають свої речі ручної роботи, картини, вишиванки, меблі, холодильники. Тобто продається все, донатики надходять. Я тут не маю змоги перевірити, але, народ, я вірю. Я вірю, бо я бачу, яке ми з вами диво робимо просто щодня. Я думаю так, ну що, ну люди скидають посилки, люди отакими партіями там відправляють нашим хлопцям, а ти, Пасинкова, що зробила ти гарного в цьому житті? І е, я так подумала, посиділа, трошки поміркувала і згадала, що в мене є дорога річ, вже не дорога мені як цінність, бо цінності вже дуже змінилися, так, і вони не в речах, а вони у людях.
Я маю на увазі, що дорога в плані коштовна. І я продала свої часики, свій годинник. Отут буде зараз фоточка я з часиками, фоточка коробочки, то такі дорогі часики, Адемар Піє, хто шарить, хто не шарить, воно вам і не потрібно. Продала я їх за вісім з половиною доларів. Це триста п'ятнадцять тисяч гривень, вісімсот тридцять гри-, триста п'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять гривень. Всі ці гроші вже задоначено на картку нашу з вами. Тут і квитанція буде, тут і буде оплата. І за ці кошти ми з вами, слухайте, зможемо купити пару дронів або автівку. Зараз чекаю листи від хлопців, це залежить від того, що їм потрібно. Так що я також з вами і стараюся не відставати. І разом ми з вами величезна сила і цінність. Е, у нас цінності з вами мали змінитися. Я знаю, всі, хто зі мною, у вас цінності не в побрякушках, не в сумочках, не в шубах, не у дорогих якихось бряцалках, а у наших з вами життях і життях наших хлопців, бо одне залежить від іншого. Дякую вам.